На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщину відвідав міністр регіонального розвитку. Геннадій Темник побував на сміттєпереробному заводі, а також на підприємствах «Агроресурс» і «Волиньцемент» та ознайомився з передовими енергоощадними технологіями.
Він суттєво дешевше, ніж вугілля, і в даний момент ми його можемо заміняти 20%, десь ми додаємо в піч 80% вугілля, 20% флаку.
Безпечний секс – здорове майбутнє. Із таким гаслом рівненські студенти роздавали презервативи своїм одноліткам в рамках акції «Антиснід».
Інколи навіть жалієш ті гроші, щоб купити, а так зараз безплатно роздають.
На Рівненщині тривають заходи, присвячені 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря. У приміщенні обласної федерації профспілок області відкрили виставку «Шевченко і Рівненщина».
Хоч трохи будуть знати свою історію.
Чемпіонат Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору вже за тиждень стартує в угорському місті Егер. У складі національної збірної поїде і восьмеро рівнян.
Тепер мені буде ще важче, напевно, відстояти його, бо суперники будуть настраюватися на мене дуже серйозно.
Енергоощадні здобутки Рівненщини презентували усім регіонам України. В обласному центрі відбулося виїзне засідання колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України на чолі з Геннадієм Темником. Міністр, а також профільні заступники голів обласних державних адміністрацій ознайомилися на Рівненщині із місцевим досвідом використання альтернативних видів палива, переробки побутових відходів та створення ОСББ. Враження Геннадія Темника від побаченого знає Роман Свирида.
Одним із завдань, поставлених президентом України перед регіонами, є скорочення споживання природного газу. Перевірити, як відбувається перехід на альтернативні види палива на Рівненщині, приїхав міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. Першим об'єктом, куди завітав урядовець, було підприємство «Агроресурс», яке займається виготовленням та збутом теплового обладнання. Нині у його лабораторії кипить робота над новим котлом, що однаково ефективно працює на усіх видах сипучого палива – щепі, тирсі та пелетах.
Є завдання президента щодо скорочення на 50% протягом 3 років природного газу. І на прикладі підприємства, яке виготовляє альтернативні котли, це вже на прикладі області це завдання виконується. Близько 35-38% в області вже Йде газозаміщення на альтернативний котел.
Наступним пунктом зупинки міністра став Рівненський сміттєпереробний завод «Укрекоіндастрі», поки єдине в Україні підприємство, що займається переробкою твердих побутових відходів на альтернативне паливо. Нині це паливо постачають на Волиньцемент, хоча в перспективі, можливо, возитимуть і до інших областей.
Якщо говорити про те, щоб десь на інших областях, то це так само інші підприємства, які займаються чимось подібним. Тобто це, по великому рахунку, може бути цементні фабрики, можуть бути теплогенеруючі якісь потужності, тобто ТЕЦи ті самі, то їм просто треба додатково робити деяку модернізацію для того, щоб це все діло могти приймати.
Це флаф – продукт вторинної переробки картону, текстилю та інших твердих побутових відходів. Саме флаф нині є головною альтернативою газу у процесі виробництва на підприємстві «Волиньцемент». У цементних печах флаф згорає при температурі понад 1500 градусів за Цельсієм, унаслідок чого розпадаються усі шкідливі речовини.
Він суттєво дешевше, ніж вугілля, і в даний момент ми його можемо заміняти 20%, десь ми додаємо в піч 80% вугілля, 20% флафу. Працюємо над тим, щоб до 40% давати флафу і 60% вугілля.
Коли і йде сортування, і йде зменшення тої кількості відходів, які захороняються, а частина їх йде як альтернативне паливо на виробництво цементу, це ще є яскравий приклад співпраці влади, співпраці бізнесу, коли спільними зусиллями вирішуються ті екологічні питання.
Керівництво Рівненщини планує і надалі заохочувати бізнес до впроваджування альтернативних видів палива. Усе це, на переконання голови обласної адміністрації, сприятиме зростанню економічного потенціалу краю.
Одним із таких пріоритетів, які ми ставили перед собою, це розвиток економіки, розвиток регіону. І ми всі розуміємо, якщо не буде стабільної роботи підприємств, не буде і розвитку території.
Триватиме робоча поїздка Геннадія Темника на Рівненщину 2 дні. Також у планах урядовця ознайомитися в обласному центрі з роботою підприємства «Рівнетеплоенерго». Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Баскетбольна команда з Луцька потрапила в аварію поблизу Рівного. ДТП трапилося в Обарові в середу близько 18-ї години. Мікроавтобус зі спортсменами, котрі їхали на змагання до Рівного, врізався у вантажівку. Вона їхала попереду та пригальмувала, щоб розвернутися. Водій спринтера загинув миттєво, йому було 49 років. Дев'ятьох пасажирів швидка забрала до лікарні. Тренер команди та двоє юнаків у вкрай тяжкому стані в реанімації. Більше про це дивіться у програмі «Телевізійна кримінальна служба» одразу після випуску новин.
Нові сорти ряжанки, йогуртів та ковбас, а ще екзотична рожева сіль від місцевих виробників незабаром з'являться на прилавках наших магазинів. Зелене світло для масового виробництва цих харчових продуктів дала обласна дегустаційна комісія. Вона працює вже 6 років і лише цього року завдяки її роботі асортимент товарів на прилавках продуктових магазинів краю поповнився півсотнею товарів. Як працюють дегустатори, бачила Галина Баранчук.
Першими дегустаційні комісії свою продукцію представили молокопереробники. Вони вирішили повернутися до випуску традиційної, як для українців, ряжанки. Адже цей кисломолочний продукт нині не часто зустрінеш на прилавках магазинів.
Хотілося б підняти якийсь об'єм реалізації, тому що вона заслуговує на попит серед споживачів.
Виробники розповіли про походження сировини, технологію виробництва продукції та плани щодо її реалізації. Після цього дегустатори взялись до справи.
Консистенція продукту однорідна, в міру в'язка, зовнішній вигляд, ну, властивий для ряжанки.
Окрім дегустації, фахівці вивчили написи на упаковці та всю документацію. Порадившись, оголосили вердикт.
Рекомендована до виробництва. Продукція хороша, смачна, смак чистий, кисломолочний, без сторонніх запахів, без сторонніх присмаків.
Ось так прискіпливо дегустаційна комісія ознайомилась з усією представленою на її розгляд продукцією і залишилась задоволена. Як результат, дала добро на серійне виробництво усіх харчових продуктів. А загалом цього року споживчий кошик рівнян поповнили понад 50 видів продукції місцевих виробників.
Як правило, найбільше йде хлібобулочних виробів, молочні продукти, тобто і сири входять, і ковбасні вироби.
Споживачі у результаті отримають можливість купувати якісну продукцію. Задоволені цим своєрідним екзаменом і виробники, адже вони, готуючись до дегустації, проконсультувалися з фахівцями контролюючих служб, що дасть можливість уникнути в майбутньому непорозумінь та збитків. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Безпечний секс – здорове майбутнє. Із таким гаслом рівненські студенти роздавали презервативи в рамках акції «Антиснід». Присвячена вона до Всесвітнього дня боротьби з цією хворобою, який відзначають щорічно 1 грудня. Контрацептиви надав благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу». Детальніше про це у наступному сюжеті.
Студенти агітують своїх однолітків за безпечний секс. В рівненських вишах напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом проходять акції з роздачі презервативів.
Таких засобів контрацепції благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу» виділив аж 14 тисяч штук. Кожному на руки можна було дати не більше 8.
На гуманітарний університет, наприклад, їх надійшло 3 тисячі. Координатори акції кажуть, користь від цього буде однозначно.
Студенти доволі часто відвідають різні заходи, різні заклади, дискотеки.
І відбувається, можна сказати, незахищений секс. І саме при цьому відбувається найбільше зараження СНІДом. І це є серйозною проблемою, оскільки велика частина з молоді, на жаль, не приділяє досить вагомої уваги для свого здоров'я.
Взяти контрацептиви погоджуються не всі. Одні кажуть, що ними не користуються, інші твердять, що акційним не довіряють. Однак більшість студентів усе ж не відмовляється.
Ну, зараз це у нас йде вже більш такий старший вік, ну, і я думаю, що це потрібно.
Нам і меншим розказувати, ми все ж таки вчителі, повинні і меншим дітям розказувати. Більше повинні люди дізнаватися про це.
Для декого ж ця акція – гарна нагода зекономити кілька десятків гривень.
Наша молодь не думає про себе, про своє майбутнє. Ця акція дуже потрібна зараз, тому що інколи навіть жалієш ті гроші, щоб купити, а так зараз безплатно роздають.
3000 презервативів серед студентів РДГУ розійшлись трохи більше, як за годину. Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Документальний фільм «Літописець свого простору» телеканалу РТБ Рівненської обласної державної телерадіокомпанії увійшов до трійки номінантів 13-ї національної телевізійної премії «Телетріумф» у номінації «Документальний фільм Регіон». Стрічка присвячена землякові, відомому українському письменнику та громадському діячу Уласові Самчуку. Прикметно, що за перемогу у цій номінації боротимуться роботи відразу трьох державних телерадіокомпаній, крім Рівненської, ще й Львівської та Херсонської. Це є свідченням того, що державні мовники сьогодні виробляють якісні та конкурентноспроможні програми і все частіше опиняються поза конкуренцією з регіональними, а часто і центральними комерційними телеканалами. Варто зазначити, що для Рівненської ОДТРК це не перший успіх на Телетріумфі. 3 роки тому інформаційна програма «День» телеканалу РТБ увійшла до трійки кращих і поступилася лише столичній програмі «День Сіті» з Людмилою Добровольською. Цього року у голосуванні взяла рекордна кількість членів журі – 161 авторитетний представник галузі. Церемонія нагородження лауреатів телевізійної премії «Телетріумф» відбудеться у столиці 4 грудня. На Рівненщині тривають заходи, присвячені 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря. Власне, до ювілею випустять Шевченківський календар. Він матиме назву «У вінок Кобзареві». За інформацією управління культури і туризму облдержадміністрації, на кожній сторінці календаря будуть розміщені картини Тараса Шевченка із циклу «Мальовнича Україна». Їх супроводжуватимуть вірші рівненських поетів. А нині у приміщенні обласної федерації профспілок області відкрили виставку «Шевченко і Рівненщина». Її вже бачила Алла Сищук.
Адміністратор будинку профспілок Тетяна Злотарьова 13 років зустрічає відвідувачів у холлі. Каже, заклопотані люди завжди бігли з вхідних дверей до кабінетів. Зараз все інакше.
Всі зупиняються, читають, дивляться. Всім воно дуже цікаво. Люди хоч трохи будуть знати свою історію.
Нині тут по обидва боки з плакатів дивиться Тарас Шевченко. Поруч зображено кобзар, вишитий місцевими майстринями. Цей проект нині планують висунути на здобуття Шевченківської премії.
Шевченко не тільки той, що пішов, а той, що живе сьогодні. Ось така в нас була думка розширяти, як ми йдемо до Шевченка. Взагалі перша назва, яку ми планували, «Йдемо на зустріч до Тараса». Ми думали по-іншому поступити спочатку, показати, скажімо, шевченківські місця України, Росії і Казахстану через музеї, пам'ятники, які є там. Але не можна обняти таку велику тему.
Експозиція, окрім самих плакатів, складається з експонатів, котрі надали працівники Федерації профспілок.
Це вже років 15 цьому заповіту.
Згодом тут змайструють стенди, і виставка збагатиться старовинним виданням Кобзаря, захалявними книжечками та вишивками.
Тут ще має бути доповнення до цієї експозиції в тому плані, щоб її ще більше українізувати. Тут має бути символ України, це калина має бути. Багато людей відразу відгукнулося, що говорять, у мене те є, у мене те є. Одним словом, робота пішла, і вона буде мати таке постійне живе оновлення.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Творимо добро разом. Свято під такою назвою влаштували в обласній бібліотеці для юнацтва для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Їх вчили робити родинні обереги та частували солодощами. На майстер-класі побувала і наша знімальна група.
Це особливі діти, і для них сьогодні влаштували особливе свято. Традиційно напередодні Дня інваліда в бібліотеці проводять подібні заходи для вихованців реабілітаційного центру. Діти, створюючи власними руками іграшки та прикраси, діляться своїми мріями.
Я мрію стати юристом, тому що в мене батько, юрист, і я хочу теж стати юристом.
Я мрію в майбутньому стати автомобілістом, щось возити за кордоном всяке таке. Хочеться країни побачити усі всякі.
Шматочок полотна, нитки, квіти та терпіння, а ще обов'язково любов до дітей. Саме це, розповідає знана на Рівненщині майстриня Антоніна Шафранська, потрібно для того, аби змайструвати родинний оберіг у вигляді пташиного гніздечка.
Щоб виготовити оберіг, я беру лляну тканину, я беру травичку, я беру квіти. Лляну тканину я беру, там вона дуже енергетична. Вирішила зробити родинне гніздо і в вигляді, отак як родини, зробила пташечки.
Такі майстер-класи вихованцям особливої дитини вкрай необхідні, адже вони допомагають розвинути творчу уяву та сприяють фізичній реабілітації.
Дітки дуже люблять ходити на такі заходи. Вони завжди сприймаються з зацікавленням. По-перше, в них розвивається творча уява, розвивається дрібна моторика рук, Ну і коригується, скажімо так, мислення, пам'ять, увага, спостережливість. І виховується любов і повага до традицій українського народу.
Організатори свята планують проводити подібні заходи і надалі, аби ці особливі діти мали можливість творчо себе реалізувати та й просто поспілкуватися.
Бібліотека сьогодні є одним із соціальних інститутів, який може забезпечити таким діткам широкий доступ до інформації та живого спілкування.
Нагородою за участь у майстер-класі стали подарунки та солодощі. А на згадку про свято вихованці реабілітаційного центру залишили собі власноруч змайстровані обереги. Світлана Даниш, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» знову програв. Невдача нашу команду спіткала у Донецьку, де рівняни зустрічалися з лідером екстраліги Єнакієвцем. Переломним у поєдинку стало вилучення Сергія Тригубця на 37-й хвилині. На цей момент «Кардинал» перемагав 2-1. Єнакіївська команда спочатку реалізувала чисельну перевагу, а на останній секунді ще й забила переможний гол. Отож, Єнакієвець, «Кардинал» 3-2. Чемпіонат Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору вже за тиждень стартує в угорському місті Егер. Нині тренер національної збірної вже остаточно визначилися зі складом. Зокрема, до Угорщини поїде і 8 рівнян. Тому не випадково, що саме в нашому обласному центрі нині триває заключний етап підготовки збірної. Продовжить тему Роман Свирида.
Золотий призер Паралімпійських ігор у Лондоні, дворазовий чемпіон Європи з дзюдо Олександр Косінов до континентальної першості готується у звичному режимі. Розповідає, усіх суперників поважає, але у своїх силах впевнений.
Тепер мені буде ще важче, напевно, відстояти його, бо суперники будуть настраюватися на мене дуже серйозно. І так як я ще є і паралімпійським чемпіоном, то всі будуть настраюватись дуже добре. Я думаю, що вони будуть обирати якусь тактику нову проти мене.
Загалом до угорського Егера на чемпіонат Європи у складі національної збірної поїде 8 спортсменів із Рівного. Юлія Галінська, Людмила Логацька та Наталія Ніколайчик виступатимуть у жіночих змаганнях. У різних вагових категоріях серед чоловіків за медалі змагатимуться Олександр Косінов, Давид Хорава, Олександр Назаренко і Олександр Помінов. Ще один рівнянин Олександр Шаблій виступатиме серед юніорів. Шанси української команди на завоювання медалей, як завжди, високі, кажуть тренери.
Мы считаемся одни из лидерами не только европейского, но и мирового дзюдо паралимпийского, поэтому планируем, что достаточно серьезно выступим. Я думаю, что Первые чемпионами, конечно, это громко сказано, но хотим, чтобы все были с медалями.
Чемпіонат Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору в угорському місті Егер триватиме з 3 по 6 грудня. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
28 листопада у християн східного обряду розпочався Різдвяний піст, або, як його ще називають в народі, Пилипівка. Триває він 40 днів і завершується на Різдво. У ці дні повністю заборонені м'ясо, вершкове масло, молоко, яйця, сир. Вживати рибу під час Пилипівки дозволяється лише по суботах та неділях і на великі свята. Однак священники наголошують, що піст – це не дієта, а можливість очиститися духовно. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.